Вітаю вас, друзі! Як бачите, поставив на зарядку, горить червоний світлодіод. Якщо я його вимикаю з зарядки, він стає горіти зеленим. Трошки із-за світла його засвічує. Ось. Ну ж, відео не про це. Відео про то. Я вже зібрав фонарик. Все по красоті. От дивіться. Включаємо. А де другий, третій режим? Нема. п'ять хвилин як поміняв, по суті. Беремо, виймаємо любий акумулятор один. Так. Так, включаємо. Є. Включаємо. Нема. Вмикаємо другий акумулятор. Все є. Вимикаємо любий. Наприклад, включаємо на, ну, на, на, на мигаючому режимі, наприклад. Так. Ставимо. Щось сталося з платою, напевно. Перевіряв уже, навіть розбирав і кнопку розбирав, думаю, може щось не так. Ні. Вся проблема, напевно, в платі, тому що в першому відео теж два акумулятори попрацювало не більше п'яти хвилин. Я ганяв його трошки. От такі справи. Так що, напевно, треба знову плату заявляти, купляти, заказувати. Всім удачі, всім па-па!